Побільше роз'яснень для переселенців. В Івано-Франківську 4 місяці триває проект «Сила в порозумінні та єдності громади і вимушених переселенців». Його мета – допомогти мешканцям Донбасу адаптуватися в новому середовищі, пізнати тутешні традиції та працевлаштуватися за допомогою методично-інформаційної роботи. Результати проекту обговорили за круглим столом.
В рамках проекту було проведено 10 семінарів з питань зайнятості, власне, 5 груп, це 5 локацій, де є найбільша кількість внутрішньопереселених осіб. Це є місто Долина, місто Калуш, місто Коломия, Івано-Франківськ і Надвірна. На базі центрів зайнятості, районних центрів зайнятості були проведені тренінгові модулі з питань техніка пошуку роботи окремо для однієї групи, і інша група, одночасно проводилася друга група, це основи започаткування власної справи.
У навчаннях взяли участь понад 3 сотні вимушених переселенців. Духовний проект реалізується за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Він матиме продовження. У липні запрацює бізнес-інкубатор, щоправда, у Львові.
У нас передбачено інтенсивне навчання, а також стартапи, гроші на початок якогось бізнесу. Там буде дуже така модульна система навчання, вона буде дуже інтенсивна і буде передбачено подальший супровід проєктів, ну, цього бізнесу, щоб люди могли більш-менш стати на ноги.
Лише на власні сили розраховує переселенка з Донеччини Ірина Смоляр. Пізнавальні тренінги та духовну підтримку схвалює. Каже, обізнаність в нових умовах життя не завадить.
Якщо ми залишили майже все, і ми вижили, ми щасливі, то тільки духовний тримає. І людяність, оця щирість наша українська, підтримка.
Загалом на території області перебуває майже 3,5 тисяч переселенців. Матеріальна допомога здебільшого надається непрацездатним громадянам, багатодітним сім'ям та одиноким матерям. Для інших переселенців вихід один – воля в кулак та самоорганізація. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.